Дорогі брати і сестри, скажемо слава нашому Господу, що Він нам сьогодні допоміг в цей день, цей ранок прийти в дім молитви, і ми всі стоїмо перед Господом. Ми стоїмо перед лицем Божим, і Бог, Він для нас посилає своє Слово, яке так необхідно сьогодні для нашої безсмертної душі. Бог, Він посилає своє Слово для того, щоб сьогодні підкріпити нас в нашому житті, дати нам сили, щоб ми могли далі слідувати за нашим Господом. І я буду читати Слово Боже, це буде перша книга Царів, сімнадцятий розділ, із восьмого вірша. І було Господнє Слово до нього, говорячи: «Устань, іди в Сарепту Сидонську і осядеш там. Ось я наказав, ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе». І він устав і пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся». І пішла вона взяти. А він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені і шматок хліба в свою руку». А та відказала: «Як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна у дзбанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю полінця, два полінця дров і піду і приготую це собі і синові своєму, і з'їмо ми, та й помремо». І сказав до неї Ілія: «Не бійся, піди зроби за своїм словом, тільки спочатку зроби мені з того малого калача, і винесеш мені, а для себе й для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: дзбанок муки не скінчиться, І не забракне в горняті олії, аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. Слава Богу, брати і сестри! Історія життя мужа Божого, пророка Ілії, де він ходив перед Господом і виконував те, що Бог йому казав, і служив Богові, і виконував волю Божу. І час був для Ізраїля нелегкий через те, що за відступництво Ізраїля від Господа Бог турбував людей, Бог вів народ таким шляхом, щоб люди зрозуміли, що є Бог в Ізраїлі. І ми добре знаємо ці події, які передували перед цим місцем, яке ми прочитали, і після цього. Господь вів свій народ, але цей шлях для багатьох людей виявлявся нелегким і складним. І часто люди не могли зрозуміти, чому вони попадають в такі обставини і що від них хоче Господь. Але ж Бог все тримав під своїм контролем. Бог тримав і свою увагу звертав на людей в той час для того, щоб навернути людей до себе. І склалась нелегка ситуація, коли Бог зробив умови складні для людей, коли Він стіснив людей для того, щоб показати, що Він є Бог живий, який спасає, який дає життя і який достойний поклоніння один. І ось, коли не було дощу, три роки шість місяців на землі, і, здавалось би, обставини складні, але Бог, Він провадить свого раба, Він годує його. Спочатку вище я не читав, але ми знаємо, що посилає до потоку, там крукам дає повеління Бог, щоб вони приносили хліб і м'ясо вранці і ввечері. Після того, як поток висох через те, що не було дощу довший час на землі. І ось якраз Бог посилає Ілію в Сарепту Сидонську до тої вдови, яка не мала нічого в своєму житті уже на прожито, яка вийшла для того, щоб, як Слово Боже каже, назбирати тих декілька полінець дров, зробити останню, приготувати ту їжу для себе, для свого сина. Але в Божому плані зовсім інше було. Бог наперед передбачив, що ця вдовиця, вона буде годувати Ілію, вона буде давати, або ж правильніше сказати, в цьому домі відкриється особливе джерело отого годування, отої їжі, якої не було, яка закінчувалась. Але Бог передбачив це. І коли Ілля каже, що іди, принеси мені води напитися, вона йде для того, щоб принести цієї води. І він їй продовжує говорити і каже, що візьми кусок хліба. Тоді вона відкриває істинне положення, яке склалося в її житті. Нема в раби твої нічого. Нема. Залишилось трошки там муки і олії. Оце останнє, що в нас є. І більше нема надії, більше немає життя. Оце закінчується. Але він каже, іди зроби. Але спочатку зроби мені, а потім зробиш для себе, для сина, бо так промовляє Господь. Мука, вона не закінчиться. Олія, вона не закінчиться до того дня, поки Бог дасть дощ на землю. Що це говорить, брати і сестри? Це говорить про те, що Бог, Він є великий. Його зрозуміти часто люди не можуть своїм розумом. Але в той час Бог показує в цій ситуації, що Він має дуже багато хліба, Він має дуже багато води, Він має дуже багато олії. Але це коли людина шукає Господа, коли вона довіряється Господу, коли вона бачить серед оцієї нестачі, але бачить Бога, коли вона бачить цьому маленькому, але бачить, що Бог Він може зробити велике.
Те, що людина не може, то Слово Боже каже, для Господа нема неможливої речі. У Бога нічого не вибуває. Як Слово Боже каже, що Божий потік, він повний води. Боже благословіння, воно таке велике, що ми його часто не можемо осягнути своїм розумом. Але коли, коли людина приходить до Господа з вірою, коли вона бачить це через оці випробовування, але дивиться вдаль, дивиться на велич Божу, на могутність Божу, вона може це осягнути, вона може це прийняти, бо це є Бог, який є повнота. У Ісусі Христі перебуває вся повнота. Слава Богу, браті і сестри. Цей приклад говорить для нас сьогодні, щоб ми довіряли Господу в любих обставинах життя, які не складаються. Може, нам це не зрозуміло часто для людей, але в Господа є для тебе милість сьогодні. У Господа є благословіння. Якщо ти сьогодні вичерпуєш всі свої можливості і бачиш, якщо так образно сказати, у твоєму посудині дно, бачиш, що воно закінчується, но в Господа немає дна, в нього повнота, в нього все налито доверху. І сьогодні це треба прийняти, браті і сестри, бо Бог, Він сьогодні є діяльний, Він ніколи не мінявся. Люди міняються, обставини міняються, але Бог залишається той самий. Алілуя! Браті і сестри, давайте довіряти Господу. Тобі сьогодні тяжко це прийняти, але ти повинен сьогодні прийняти. Твоя душа сьогодні повинна зрозуміти, що Бог тебе не залишить. Коли навіть земля вона висохла, коли не буде ніякого потоку рядом, но в Бога є поток особливий для тебе. Коли тебе людина не може підтримати сьогодні, то Бог сьогодні знайде людину, яка підтримує тебе, яка зрозуміє тебе, і Бог пішле. І тому хай Бог благословить, брати і сестри, нас. І сьогодні це зібрання, хай Бог буде прославлений, щоб нам принести Богові жертву. І я думаю, що ми ще зараз преклонимо коліна, помолимося, хай Бог благословить, схиляємо коліна, молимося. Амінь.